Привіт, друзі! Ви на каналі nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні ми поговоримо про таку важливу і вкрай необхідну річ, як тривожна кнопка. Наразі фактично не один банк, офіс чи магазин не обходиться без такого роду пристрою. Одним з найкращих брендів, що випускає такі кнопки, є профільна, що важливо, вітчизняна компанія «Охорона і безпека». Тому я вас познайомлю з їх флагманом – тривожною кнопкою з GSM-модулем «Лунь ТК». Лунь ТК – це тривожна кнопка, що являє собою клавішу, приховану від сторонніх очей, яка необхідна для миттєвого оповіщення про небезпеку при неправомірних діях сторонніх осіб. З усієї маси охоронних методів перевагою даного пристрою виступає можливість миттєвого реагування на небезпеку. А найголовніше, така кнопка не привертає особливої уваги оточуючих. В комплектацію пристрою входить сама тривожна кнопка, паспорт приладу та монтажний скотч. Сильна сторона Лунь ТК в тому, що це самостійний прилад, який не вимагає зв'язку з централью. Вбудований GSM-модуль передає сигнал безпосередньо на пульт централізованого спостереження, тому додатковий передавач не потрібен. Це дуже зручно, адже сигнал тривоги може бути надіслано з будь-якої точки світу, де є мобільний зв'язок. Та це ще далеко не всі її фішки. Кнопка підтримує одночасну роботу двох сім-карт, що підстраховують прилад від втрати зв'язку. Якщо перша сім-карта не працює, то прилад перезавантажує модем і переходить на другу сім-карту. І так відбувається доти, доки тривожне повідомлення врешті не буде надіслано. Також вона має роз'єм для виносної антени та мікро-USB для зарядки, що дозволяє заряджати прилад від павербанка. Окрім того, кнопка оснащена звуко- та вібропідтвердженням вдалого передавання сигналу активації пристрою. Таке оснащення дає змогу зрозуміти, що сигнал тривоги точно надіслано. Перша вібрація сигналізує про те, що прилад прийняв тривогу. Друга ж повідомляє, що пульт 100% отримав повідомлення. Для зручності пристрій обладнаний багатобарвним світлодіодним індикатором, що відображає стан приладу і системні несправності. Ну і на десерт Лунь ТК має захист від випадкового натискання. Завдяки даній функції ви можете налаштовувати комфортний для вас час активації для виключення курйозних випадків. До слова, час активації тривожної кнопки може варіюватись від 0,8 до 5 секунд.
Кнопка працює від блоку живлення або від вбудованого акумулятора на 4,2 вольта. Середній час роботи від акумулятора з увімкненим режимом Sleep до 69 годин, а з вимкненим до 15 годин. Час повного заряду пристрою складає 60 хвилин. Тривожна кнопка має зручну функцію контролю батареї. Вона активована за замовчуванням та працює автоматично. Також за потреби до Лунь ТК можливе підключення додаткової зони з зовнішньої стаціонарної тривожної кнопки для однієї зони. Передача повідомлень з кнопки може здійснюватися на пульт централізованого спостереження «Орлан» в протоколі «Луні», стороннє програмне забезпечення в форматі TCP SureGuard або у вигляді коротких текстових повідомлень на заздалегідь зазначені мобільні телефони користувачів. В автономному режимі пристрій передає СМС з сім-карти з вищим пріоритетом, а в разі неможливості відправки повідомлень з неї використовує другу сім-карту. Що стосується дизайну, то пристрій виконаний в мінімалістичному пластиковому білому корпусі. Такий дизайн легко вписується в інтер'єр будь-якого приміщення та не кидається в очі зловмисника. Кнопка встановлюється на пласку поверхню, наприклад, стіну чи стіл, проте за допомогою додаткової кліпси, тим паче враховуючи мініатюрний розмір та вагу приладу, її також можна носити на поясі чи кріпити на кишеню. Таким чином, Лунь ТК підійде для охорони об'єктів будь-якої складності. Це можуть бути як банки, пости фізичної охорони, офіси, магазини, ломбарди, АЗС, цілодобові аптеки, так і тимчасові торгові точки, сезонні об'єкти без електропостачання і тому подібне. Установка такої тривожної кнопки дозволяє контролювати стан вашого об'єкта протягом 24 годин. Лунь ТК дозволить не турбуватись про збереження майна та здатна убезпечити персонал та фінанси будь-якої компанії. Ще більше інформації можна отримати за посиланням в описі під відео. Наш NADZOR.ua – офіційний партнер компанії «Охорона і безпека в Україні». Тому за консультаціями, порадами та покупками можете звертатись до нас. Не забувайте підписуватись на наш канал, обов'язково залишайте свій лайк та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Все буде добре, друзі, і все буде Україна. Побачимось!